Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. В цьому відео я роблю відгук на третю частину шоколадної тетралогії. Це продовження книг «Шоколад» і «Льодяникові черевички», на які в мене теж виходили відгуки. Цього разу Віана Роше з дітьми поїхали не на нове місце проживання, а навпаки в старе. Вони повернулися в маленьке містечко Ланскне-Сутан, в якому в першій частині «Шоколад» жила Віана Роше із шестирічною Анук. Насправді головна героїня планувала тут погостювати лише декілька днів, але її подорож затягнулася на кілька тижнів, тому що дуже багато всього відбулося і треба було багато всього узгодити. Наприклад, район Маро, що біля річки, наповнилося іммігрантами-мусульманами. Та ще й про колишнього священика Франсіса Рейно поширилися чутки, ніби він здійснив пожежу у колишній шоколадній крамниці Віани Роше. І через це у Рейно виникло дуже багато проблем, зокрема й відсторонення від посади, з якими йому зобов'язалася допомогти Віана Роше. І знаєте, Віана Роше такий активний герой, вона постійно то тут, то там, е, всюди майорить. І про неї навіть Франсіс Рейно сказав, що щоб не трапилося, всюди повинна всунути свій ніс Віана Роше, всім допомогти і про все дізнатися. І я з ним повністю погоджуюсь. Але я би сказала, що в цій частині найбільшу роль грають саме мусульмани, які населили район Маро. І в цій книзі ми разом з Віаною Роше розгадуємо таємниці загадкової жінки Інес Беншаркі, яка носить чорний нікаб, який повністю прикриває її обличчя, окрім маленької смужки з очима. Ця жінка ні з ким не розмовляє, ба навіть не дивиться в чийсь бік. І всі навколо вірять в те, що саме ця жінка посприяла суттєвим змінам в інших мусульманах та в районі Маро. Але чи справді це так? З цієї книги ми це дізнаємося. Особисто мені було дуже приємно повернутися в те містечко Ланскне-Сутан, про яке я читала в першій частині «Шоколад», згадати всіх тих персонажів, всі ті місця, а також познайомитися із зовсім новими для мене персонажами. Та й взагалі ця книга наповнена такими колоритними героями, стількома загадками і таємницями, і цю книгу неймовірно цікаво читати.
Джоан Гарріс стала моєю улюбленою письменницею ще з першої частини «Шоколад». Тому ця третя частина мені дуже сподобалася. А також я дуже люблю читати про інші культури, релігії, країни. І тому ця книга виявилася для мене надзвичайно цікавою та пізнавальною. Проте настрій в цій третій частині дуже сумний і трагічний. І маю сказати, що в шоколадній тетралогії простежується така закономірність. З кожною частиною стає все сумніше і сумніше. Але не тільки події змушують нас сумувати, а ще й усвідомлення того, що шоколадна тетралогія все ближче до кінця. І ще сумним є те, що з кожною частиною шоколадна тетралогія перестає бути уособленням шоколаду і крамницею із безпосередньо шоколадом. В цій частині Віана Роше більше не займається шоколадним бізнесом і більше схожа на якогось аматора, який просто для себе виготовляє шоколад і пригощає всіх навколо. Хоча це теж тільки гучні слова, вона насправді тільки один раз пригостила а, всіх у районі Маро, і то не всіх, а тільки своїх е, е, найкращих друзів, і, зокрема, тих мусульман, з якими вона познайомилася. Тому ця частина є більше таким, е, такими спогадами про Ланскне Сутан, е, про осмислення всіх подій Віаною Роше. Тут навіть дуже мало йдеться про дітей Віани Роше. Я дуже чекала е, цю частину, ну, прочитання її, е, щоб прочитати про Анук, як вона, можливо, знайде своє кохання, тому що їй вже п'ятнадцять років, можливо, в, в неї там буде якийсь роман. Тобто я щось таке очікувала, а тут більше йде про мусульман, їхні пригоди, їхні таємниці. Ну, це, звісно, дуже-дуже цікаво, але просто не справдило моїх очікувань. Але я думаю, це більше моя вже проблема. Мені було дуже захопливо читати про ту загадкову жінку в нікабі. В неї справді неймовірна кількість таємниць, а, і в кінці книги ми дізнаємося повністю її історію. Ця історія просто шокує, але після неї стає все зрозуміло.
Це книга про мир і дружбу між представниками різних релігій і про те, як важливо проявляти розуміння до іншої культури. Ця книга показує нам, що не завжди всі люди повністю розкривають свою суть, і іноді навіть добрі на перший погляд люди є дуже підступними та злими всередині. Я дуже-дуже вам раджу прочитати шоколадну тетралогію. Вона справді містить в собі стільки мудрості, стільки думок, над якими ще треба посидіти, порозмислити. Справді, вона дійсно заслуговує на вашу увагу, і це вам моя така порада повністю від щирого серця. Мені просто не терпиться прочитати четверту останню частину цієї тетралогії. І на цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався мій відгук. До нових зустрічей!